Раз, коли дивлюся на себе в дзеркало чи роблю фото, я розумію, я подобаюся собі більше. Часто
Понятно, що ти подобаєшся, але ти собі внушила, що ти собі подобаєшся. Ти могла собі подобатися і без вкачаних губ, але в іншому випадку там тобі треба було би пропрацьовувати психологічний блок. А так, ти дивишся на інстаграмних дивиць, в яких в більшості своєму губи зроблені, і ти розумієш, о, в мене теж зроблені, значить, я підходжу під планку нормальності. Бо якби в мене не було, ні, зі мною щось не так. І на це лайно ведуться більшість молодих дівчат.
кажуть, що у такому віці це ненормально. Але чому тоді люди можуть ставити собі брекети, фарбувати волосся чи колоти ботокс у 30, а я не можу прийняти рішення у 14?
Можуть, все можуть, ребята. Просто ти не плутай ботокс з брекетами. Брекети виправляють постанову твоїх зубів та челюсті, розумієш? Це абсолютно різні речі. Ботокс не рекомендується вколоти будь-кому по тій причині, що він може розтектися по цілому організму і ти будеш виглядати якось так. Розумієш?
Всі говорять про природність, але хіба, наприклад, фарбувати волосся у 12 – це природно? Чому це ніхто не засуджує?
Засуджуємо, засуджуємо і фарбувати волосся в 12, і в 14 колоти губи, і там в 16 ботокс собі закачувати. Все засуджуємо. Чому? Тому що у всього є наслідки, ребят, у всього є наслідки. А молодняк думає, та бля, хуй. Ага, стукне тобі потім за 25, зловиш жорсткий reality check, будеш страшна як урига і з дохера комплексами в голові.
А губи одразу катастрофа. Як ви думаєте, це нормально збільшувати губи у такому ранньому віці? Чи це вже перебір?
А як ви думаєте, це нормально чи ненормально? Якщо ти додивився даний ролик до кінця, пиши слово "вимоги" в коментарях, і я надішлю тобі безкоштовну лекцію, яка жінка підходить для довгострокових якісних стосунків.